Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Дякую за підписку. Ми починаємо. Оелла — героїня, яка була у нас на злитті із героїв. Давайте з нею розбиратись. По навичках з А1 атакує ворога, має шанс накласти зменшення швидкості. Якщо в команді є Ултан Лускатий, цей штраф не можна відбити. З А2 лікує всіх союзників на 30% їхнього максимального здоров'я, також збільшує тривалість усіх бонусів союзників на один хід. А3 заповнює шкалу ходу на 30%, також накладає на всю команду збільшення опору на 50%. Пасивна навичка. Щоразу, коли союзника б'ють, пробивають на 15 або більше відсотків здоров'я, накладає на цього союзника регенерацію на один хід. Якщо в команді є ультан, натомість накладає регенерацію на два ходи і потім миттєво її активує. Аура збільшує опір у підземеллях. Дару у мене немає, але я би обрав для неї або поліморф вівцю, окови часу або оберіг грішників. Як на мене, це будуть самі актуальні для неї дари. По артефактах, друзі, я обрав для неї сет збереження, повністю весь. Як на мене, це один з самих кращих на неї буде сетів. Звісно, якщо у вас немає сету збереження, їй дуже гарно підійде сет швидкості, сет опору, сет з кланового боса на здоров'я. Давайте дивитися по артефактам. У зброї я шукав швидкість, ну тут ще здоров'я мені прокнуло. Шолом — швидкість, щит — швидкість і опір. Рукавиці в мене основний стат на захист, можна на здоров'я. В допах швидкість, опір. Броня на опір, в допах шукав швидкість, здоров'я, захист. І чоботи ось такі шестизіркові з допами в опір. Колечко ось таке, кращого не знайшлось. Амулет. Захист або здоров'я з допами в опір. Як на мене, краще буде амулет і рукавички дати їй на здоров'я. База в неї дозволяє і буде така досить жирна оела. Стяг на опір з допами в швидкість. По талантах давайте разом із вами їх будемо розставляти. Погнали. Так, основною віткою у нас буде захист, додатковою буде підтримка. Погнали.
Окей, файно. Далі ми йдемо до підтримки. Також я хочу взяти книжечку. Тут беремо коло магії. І ось цей. 30% шанс збільшити тривалість бонуса, накладеного героєм на один хід. І ось цей. Ось такі таланти, як на мене, будуть самі оптимальні для Оелли на ПВП та на ПВЕ контент. Дивимось по параметрах, що у нас вийшло. 45 тисяч здоров'я, 300 захисту, 309 швидкості, 464 опору. Ну, точність я їй не давав. Давайте подивимось на рекомендації і також її оцінимо разом із вами. Захист на арені. Я би їй поставив п'ятірку тверду, вона мені подобається навіть. Гідра. На гідру вона суперськи заходить, ставлю чисту п'ятірку. Вона заповнює шкалу ходу, вона вихилить вашу команду, просто бомба. Фортеця дволикого стража я би трійку їй поставив. Війни фракцій однозначно 5. Кампанію вона не буде качати. Давайте трійку поставимо. Атака на арені п'ятірку, однозначно. Чому? Може бути додатковим заливщиком до вашого арбітра, також можна її ставити в жирну пачку або в пачку на арену 3 на 3. На владику демонів на КБ трійку ставимо, вона тут дуже погано заходить. В всі форти твердо ставимо п'ятірку. Фортіні на лаву трійку, вона не дуже мені подобається на лаві. Форт духу п'ятірка, голем п'ятірка однозначно. Дракон п'ятірка. Мінотавр, блін, не знаю, трійку поставлю, ну ви нею не будете качати, це однозначно. На Альнаме четвірку я поставлю. Форт магії п'ятірка, паучиха трійка, вона мені не подобається на паучисі. І форт сили п'ятірка. Ось такі оцінки ми їй виставили. Окей, друзі, давайте ми перейдемо на аренку і подивимось, як вона там буде нашій команді допомагати. Це моя стандартна пачка, але ми можемо сміло ставити її як другий заливщик до арбітра.
Так, дивимось. Пемц, заповнили шкалу ходу, перезарядили. Ну і тут просто вбиваємо. Дуже простенько. Давайте також сформуємо якусь пачку. На кого ми нападемо? Ось тут така не дуже приємна команда. Що ми можемо тут вибрати? Ми можемо піти через жир, для прикладу. Де магнарчик? Беремо магнарчика і беремо ще, не знаю, кого ще можемо взяти. Та я думаю, ми і так справимося. Магнарчик в мене без опору, але буде захищати всіх остальних. Ось як ми дивимось, вже наложили на себе регенерацію. Ми ще додатково похиляємося. Знову регенерація. Тут вже на два ходи спрацював талант. О, дійде сьогодні хід до Магнара. І на Магнарчика, як дивимось, постійно є регенерації. Знову заповняємо шкалу ходу, ну і просто чекаємо, поки наш хід. Звісно, не зовсім класно, тому що Магнарчик без опору. Караулка своєю пасивною навичкою заблокувала. Ну, а тут караулку залишилось просто доколупати. Окей. Друзі, давайте нападемо ще ось на таку команду. Кого ми тут візьмемо? Візьмемо ще мітралку і нехай буде той же ж самий магнарчик. Подивимось, як вони справляться від другого ходу. Зразу зі старту регенерація. Клінцимо нашого магнарчика.
Клінцимо знову Магнара. Просто потрібно дочекатись до ходу Магнара. Ну і Магнарчик закінчує свою справу. Тут же залишилось їх просто дотікати. Ротація команди не сама правильна, не підганяв по швидкостях, але, як на мене, справилась дуже добре з такою противнючою командою. На кого ми ще можемо тут напасти, хто ще нас може тут обігнати? Давайте ось сюди ми нападемо. Цією ж самою командою, не будемо нічого міняти. Заливаємось. Клінс. Давайте Оелу піднімемо. Ну і ми дочекались до ходу Магнара. Тут же без різниці, вже навіть мітралку не будемо піднімати, просто дочекаємось ходу Магнара. І все.
350 тисяч вихилила Оелла. Довгий бій, але в захист ось таку команду можна ставити сміло. Давайте ми перейдемо на аренку 3 на 3 і складемо команду, яку я бачу разом із Оеллою. Як на мене, буде хороший варіант ось такої пачки. Ми беремо Кіоку, беремо Оеллу. Нам потрібен клінсер. Беремо де наш Пітіон і Сталтус. Як на мене, буде класна команда на аренку 3 на 3. Сталтус самодостатній в плані бафу захисту. Кіоко буде сейвити, ну тобто під неї 3 сейва. Досить таки грати буде непогано. Так, і давайте ми з вами перейдемо в рокову вежу і подивимось, як вони будуть проходити. Я вже тут якісь тести робив. Проходять без проблем, але давайте наберемо більше героїв, щоб трішки часу менше пішло. Безкоштовні герої беремо. Це у нас Вісікса, беремо Арбу і давайте ще когось візьмемо з бюджетних, щоб швидше вони проходили. Кого ще візьмемо? Давайте хатунку. І нехай собі проходять. Зараз подивимось, наскільки буде вихилювати наша Оелла нашу команду. Давайте ми перемотаємо бій в кінець і вже тоді подивимось на результати. Я думаю, вони без проблем пробіжаться, просто реально пробіжаться через цей поверх і ніяких проблем вони тут не знайдуть. Перейшли ми на кінець бою. Як дивимось, Оелла далі всіх тримає, баф опору, регенерації на всіх кидає. Звісно, якщо наші вороги нашу команду б'ють слабенько з одного удару, то регенерації вона не буде накидати. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що Оелла класно заходить на гідру. Друга, третя, четверта гідра без різниці. На першу я би її не брав. Вона там себе показує дуже класно. Але, звісно, в команду під Оеллу бажано давати своїм героям трішки опору, щоб вона його ще бафала і не наложували дебафа гідра. І також не крала у нас бафи. Як дивимось, півляма нахиляла, ну тут не особливо нас продамажували.
Друзі, що хочеться сказати в заключенні. Оелла, як на мене, вийшов класний герой. Її вартує прокачувати, заливати книгами. В А1 можна не дозаливати. А в загальному дуже класна героїня. Мені сподобалось. Друзі, якщо було корисно, тисніть вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.